Дуже часто я в свою сторону чую хейт, який ти майстер, ти гребеш великі кошти за монтаж димарів, камінів, а користуєшся Дніпро М. Так от, рідні мої, можу вам розказати от ситуацію зі мною, як з монтажною бригадою, наприклад, яка займається димовидаленням, і можу паралельно розповісти вам про ситуацію з Дніпро М, е, колеги, який займається вентиляцією і кондиціонерами, теж монтажна бригада.
Може, відео.
Значить, дивіться, ламається у мене шурупокрут. По моїй вині, тому що я його реально мучив. Я закручував гайку, яка, в принципі, не малася б закручуватися цим шуруповертом. Але ж, Саша, що закручує? Заношу я в ремонт шуруповерт і говорю: хлопці, мені треба максимум швидше. Що хлопці роблять? Через десь півгодини мені вже вчора зателефонували. Я додому не доїхав. Зателефонували, що ваш шуруповерт вже готовий, відремонтований, все класно, приїжджайте, забирайте. Хлопці розуміють, що таке для монтажника е, інструмент, це важливо. Розказує Петрович свою історію.
Я можу показати.
Дивіться. Поламалася в Петровича драбина.
Макс, заціни Дніпро М. Нову стремяночку підігнала.
Отака штучка, що там зламалося?
Красавці все-таки, да?
Ну, от ви бачили, що там, якась частина зламалася?
Макс, заціни Да. Дніпро М.
Якась частинка із цієї драбинки поламалася.
Нову Ступенька отпала.
Петрович поїхав в Дніпро М. І що, Петрович?
Сразу поміняла.
Нову нахрен дали, блядь, драбину. А цій драбині вже на секундочку рік.
Рік. І я не дюймовочка.
І Петрович не дюймовочка, скільки ти її весите?
Всі мої, ти не переживай.
<laughs> Ну, там сто плюс, щоб ви розуміли. І Дніпро М віддав безкоштовно драбину.
І це вже не перший случай.
І це не перший випадок. Не, не про драбину іменно, а взагалі. Не перший випадок, що вони замінюють.
З перфоратором так само було.
І з перфоратором було так само. Тому моя чітка відповідь – ні.
Макіта Макітою, а Дніпро М, блядь, має право на життя.
А Дніпро М рулить!
Право на життя.
Має право на життя за рахунок свого сервісу.
Сервісу, да.
І отам сидять великі мозги, які це все придумали, щоб...
А ще до спілкування до клієнта.
А спілкування з клієнтом, там взагалі там душечки. Там всі іменно таке відчуття, що ти
Ну, хоч ти приїхав з цього з монтажа без настроєння, тобі каву постійно предложать.
втомлений.
Ну,
Коротше, Дніпро М.
да.